Ну що, тримайтесь за гаманці, бо сезон фінансового схуднення офіційно відкрито.
В жовтні місяці, коли почнуться такі реальні заморозки, цінова позиція буде зростати через закладання на сховища овочевої групи, і ми тоді будемо констатувати, що ціна на овочі борщового набору може зрости в межах там п'яти-семи відсотків. Це при умові, що буде все стабільно з постачанням електроенергії.
О, це дуже важливо, бо якщо світло таки зникне, то і сім відсотків виглядатимуть як знижка у Чорну п'ятницю. А поки закуповуйте бурячки, доки їх ще не зберігають у сейфах. Щодо решти продуктів, то тут вплине ще й продовольча інфляція, і вона в Україні вже перевищила двадцять два відсотки. Тож картоплі по п'ять гривень більше не буде. Добре, якщо по десять вдасться зловити. А от олія впевнено претендує на статус делікатесу. Так, та сама соняшникова. Те, що було на полиці за сорок, тепер може коштувати всі сто гривень за один літр. Схоже, на наступних святах смажити деруни – це вже буде ознака заможності. А як щодо яєць? Тут все скромно, зростання на п'ять-десять відсотків. Так би мовити, інфляція по-домашньому. Без паніки, але з тостом, без другого яйця. Ну і сири, звісно, не залишаються осторонь, плюс п'ять відсотків восени, тому що справжній сир, як і добре вино, з часом тільки дорожчає, а ми з вами, схоже, вже дегустуємо інфляцію на смак. Отже, зустрічаємо осінь з теплими речами, гарячим чаєм і холодними новинами з цінників. Продуктовий кошик дорожчає, а зарплати не поспішають. А що для вас стане новим делікатесом цієї осені? І яких продуктів зменшиться у вашому продуктовому кошику? Пиши у коментарях свій рецепт виживання. Твоя думка важлива.